Скажи, сестричко, щось про себе, як справи просуваються, діла, які всередині є відчуття. Весна постукала до тебе і ожила твоя душа. Чи відчуваєш стукіт серця молодого, яке наповнене добром, спішить робити чудеса? Довкола пахне свіжістю та чистотою, зелене листя, квіти і трава. Розтала крига, сніг, бо розігріло сонячне тепло, наповнило усе живе вологою воно. В природі флора й фауна вже вийшли із зимової дрімоти й сну, радіють світлу сонця і теплу. І все живе довкола оживає та співає, неначе промовляє: Я росту і кожен день сильнішою стаю. Нехай наповнить і тебе весна, що пробудилася з гіпнозу вийшла твоя прекрасна, юна, молода душа, від льоду звільнена, любов'ю, світлом і теплом наповнена.